З 24 лютого 2022 року на тимчасово окупованих територіях України у заповідниках і зоопарках внаслідок військової агресії РФ загинуло понад 6 мільйонів тварин. Щоденно тварини гинуть від обстрілів, нестачі їжі, військової техніки та полювання російських військових. Ось тільки декілька фактів. Київська область, Бородянка. Від нестачі їжі та води у притулку загинуло понад 330 собак. Гостомель. Близько 32 коней рідкісних порід загинули від прямого потрапляння снаряду у стайню. Ясногородка. Під час обстрілів загинули пелікани, лами, альпаки, страуси. Постраждало близько 70 тварин. Чернігівська область, Семенівська громада. Окупанти поцілили у ферму двома десятками снарядів. Загинуло понад 50 корів. Харківська область. Заради розваги окупанти повісили на дереві сірих хом'яків, що занесені до Червоної книги України. Місто Харків. Понад 300 тварин загинули у міському екопарку. Серед них пара бізонів, кенгуру, олені, потомство білих тигрів, пантер і ягуарів. Луганська область, Сєвєродонецьк. У результаті обстрілу спалена стайня з 15 кіньми. Донецька область. Національний природний парк Меотида. Зруйновані єдині місця гніздування перелітних червонокнижних птахів пеліканів кучерявих та мартинів каспійських. Це може призвести до зменшення популяції або повного знищення видів. Азово-Чорноморське узбережжя, дельта Дніпра. Значна кількість перелітних птахів, серед яких коровайки та чоботар, загинули від обстрілів. Інші особини не змогли облаштуватися і завести потомство. Чорне та Азовське море. За підрахунками українських вчених, постраждали близько 50 тисяч китоподібних. Тварини потрапляли в зону опромінення гідролокаторами російських воєнних суден, що виводило з ладу їхні органи навігації та ехолокації і завдавало акустичних травм. Факт встановлено за підтримки міжнародних фахівців та лабораторій. Острів Джарилгач. На острові окупанти забивали та їли муфлонів. Цей вид знаходиться під загрозою зникнення. Це лише частина постраждалих тварин, яку було можливо підрахувати. Загибель тварин внаслідок російської військової агресії – це частина екоциду РФ проти України.